Після виходу мого відео, де я оглядав Volkswagen Golf 7, я там сказав, що тут немає Apple CarPlay. Тут не
Нема телефона, мама.
Твою мать, блядь.
Після цього мені в коментарях написало пару підписників, що тут все таки є, його потрібно просто активувати програмно і нічого складного в цьому немає. Тим паче, що в мене є різні діагности, шнурочки і так далі. Тут я таки подумав, бляха-муха, дійсно, це ж VAG, тут же ж все що угодно може бути. Тут багато що приховано з заводу, яке можна потім доналаштовувати, доактивувати і кайфувати від цього. І тим паче я це все вже раніше робив, і я більш-менш знайомий з цією темою. Колись у мене був Passat у 2019 році, він був американець, і я там все перероблював сам під євростандарт для того, щоб пройти сертифікацію. Там потрібно було переналаштовувати блок комфорту, світлові всякі моменти вирішувати. Я це все робив, після чого я робив це своїм клієнтам за гроші, і це все було досить успішно. Я так подумав, що варто, <laughs> мабуть, ще розібратись із цим питанням з активацією CarPlay та Android Auto на таких от свіжих вагах, ну, відносно свіжих. Також раніше я ще багато активував прихованих функцій, ну, звісно, якщо це все автомобіль підтримує. Не кожен автомобіль підтримує ту чи іншу функцію, це треба враховувати. І так, трохи погугливши, поютубивши, поспілкувавшись з деякими людьми, які варяться в цих сферах, я прийшов до деякої послідовності дій. Перше, що потрібно знати, це потрібно дізнатися, яка у вас версія мультимедії. Це зробити дуже просто, нажимаємо кнопочку меню, затискаємо. І, як бачимо, є оновлення версії ПЗ. І тут у нас є така штучка MST2, це означає, що тут MIB стандарт, версія 0468, номер деталі. В общем-то, така магнітола, в якій є кнопка Nav або Up, це означає, що 99,9% ваша магнітола підтримує з заводу цю всю функцію. Коли я зараз намагаюся вимкнути Up, мені пише ось таку строчку. Це означає, що ця функція вона заблокована і вона починає працювати тільки тоді, коли її активує дилер за допомогою ключа активації. Але не зовсім воно так, інакше цього відосу б не було. До речі, друзі, роблю я це на прикладі Volkswagen Golf 2018 року. Як бачите, він рестайловий, уже з такою магнітолою. Цей автомобіль, до речі, знаходиться у продажу, і тут я таки подумав, що зроблю такий підгончик наступному майбутньому власнику цього автомобіля. Хай балдіє, катається. Ну і плюс, звісно ж, мені самому цікаво це все спробувати. І роблю я, чесно кажучи, це все в перший раз, тому я навіть і не знаю, чи проканає це все діло, чи я просто зараз закирпічу цю всю мультимедію і все. Але, як то кажуть, хто не ризикує, той катається без карплея. А, ну і звісно, хто не ризикує, той платить 300 євро у дилера за активацію такої функції. Але я не та людина, яка шукає легких шляхів, тому поперли це все діло прошивати. Шановні, хочу одразу повідомити, що в цьому відео не буде інструкції, як це все робити на практиці, адже ці методи вони не зовсім є офіційними, і якщо ви щось не так зробите, ви просто можете упороти свою магнітолу. І замість того, щоб дивитись на різнокольоровий CarPlay, ви будете просто дивитись в темний екран. Чого, звісно, я вам не бажаю, і я не дуже хочу брати на себе таку відповідальність. По факту це все зробити досить нескладно, але чим далі я живу, тим більше я впевнююсь в тому, що є дуже різні люди з дуже різним складом розуму. Але це не означає, що я не можу вам допомогти в питанні активації даних мультимедійних пристроїв. Але про це я буду говорити в кінці цього відео, тому додивіться його, будь ласка, до кінця. І так як я повторювався, вперше, що нам важливо, це дізнатися, яка у нас версія пристрою. Для цього нажимаємо на 3 секунди кнопочку меню, оновлення ПЗ і дивимося, що тут у нас написано. І дуже важливо це розуміти, який у вас тут встановлений блок мультимедіа. Тут у нас, як бачимо, на кінці є буковка Т, це означає, що тут TechniSat стоїть блок мультимедії. Також ще тут може бути буковка D, це означає, що тут у нас буде стояти блок мультимедії Delphi. CarPlay, в принципі, активується везде, просто для кожного блоку є свої конкретні маніпуляції. Це, що роблю я зараз, це конкретно підходить для ось конкретно цієї магнітоли з техніксатовським блоком. Для Delphi буде трохи по-іншому. Далі нам потрібно буде мати якусь діагностику. Як бачимо, у мене сьогодні ноутбук тут, і там у мене під'єднаний VCDS, тобто ще його називають Вася Діагност, але вам, по суті, вистачить ELM, Карісти, або BD11, або Launch. Коротше, в даному випадку у мене є VCDS, і мені з ним набагато зручніше працювати. Тому я сьогодні буду використовувати саме його. Також нам потрібна буде SD-карта, не конкретно така, ну, головне такий, щоб був формат. Ця карта потрібна для того, щоб оновити прошивку на нашій магнітолі і встановити патч, який згенерує swap-код для того, щоб можна було розблокувати ці всі функції. Ну і чуточка знань. Зачасту у автомобілів до 2017 року може виникнути такий невеличкий нюанс. Програмно все активується, все окей, ви підключаєте Android Auto, у вас все працює, а підключаєте CarPlay, воно не працює. Все через те, що до 2017 року були USB-роз'єми, які не потребують протокол Apple. В такому випадку потрібно цей роз'єм замінювати. Все це замінити не важко, потрібно тільки купити правильний USB-роз'єм. Він вартує оригінальний в районі десь $50, не оригінальний, теж нормальний роз'єм буде коштувати десь в районі $25. Ну і після ж заміни вже, звісно, у вас починає працювати все повноцінно. Таке зустрічається у 95% автомобілів до 2017 року, тому майте це на увазі. Тому давайте, мабуть, уже починати. Патч прийнято, будь ласка, перезавантажте вашу магнітолку. Магнітола зараз перезавантажується і повинна увімкнутись з CarPlay. Сподіваюсь, що так воно і буде, і що воно взагалі зараз увімкнеться. Так, друзі, перезавантаження відбулось. Перевіряємо одразу, чи грає музика. Музика грає. Фон, увімкніть Bluetooth. Зараз магнітофон підтягнеться. І саме головне – Up. Оп. Вуаля! Вітаємо в App Connect. Ну що, давайте зараз затестимо, як воно це все діло працює. Ось у нас є такий шнурок. Це у нас, до речі, що таке? Це у нас iPhone. Давайте затестимо. Оп, вставляємо.
Ого, який тут тугий роз'ємчик. І давайте наразі підключимо телефон. Встановити. Дозволити. Вуаля. Все, друзі. Waze. Все працює. YouTube Music. Бляха-муха, це ж просто пісенька. Гляньте. Та. Все працює. Включаємо наш Android телефон. І що тут у нас? Redmi, Android Auto. Вибираємо ОК. Тут у нас, по-моєму, нічого не потрібно підтверджувати, да? Не вдалося. А чого не вдалося? Скоріш за все, що ок. О, все. Тепер запустилось. Ну, о, все. Тепер, як бачимо, все у нас прогружається. Ну, це Android, це нормально. Waze працює, все. Друзі, Android працює теж. Тому поставте лайк за те, що все вийшло супер. І тепер ми дістаємо нашу флешку з цією всією ерундою і засовуємо обратно нашу навігацію. І, як бачимо, стандартна навігація працює тепер у нас теж. Так що, як бачите, все вийшло, все просто, без усіляких танців з бубнами по факту. Все окей. Танці з бубнами – це коли потрібно міняти роз'єм. В іншому це все робиться досить легко. Ну що, друзі, можемо підвести висновок, що насправді очі бояться, а руки роблять. Як бачите, все вийшло, все просто, нічого складного. Це все зайняло буквально 5 хвилин. Бо якось тупо погодьтесь, коли у вас є можливість користуватись усіма плюшками свого автомобіля, ви цього не робите. Дякую підписникам, які направили мене на путь вирішення даного питання, і, в принципі, я загуглив і я розібрався в цьому питанні. І саме головне, що я за це все <laughs> тільки що не заплатив дилеру 300 євро. Так, я в свій час купував багато різних діагностик і так далі. Плюс не кожен може наважитись робити такі кроки, як мінімум через те, що є реально великий ризик закірпічити ваші девайси. Тому, в принципі, я вам можу запропонувати таку послугу з активації App Connect, Android Auto, CarPlay на ваших автомобілях від 2015 року. Тому, якщо ви в Києві, то можете до мене звернутись, я вам допоможу, звісно, не за всі гроші світу. Така послуга мене буде вартувати $50. А якщо конкретно у вашому випадку ще потрібна буде заміна USB роз'єму, то це вам вийде трошечки дорожче. Також можете до мене звернутись на рахунок допомоги з активацією якихось прихованих функцій, звісно, якщо ваш автомобіль все це підтримує. Да і взагалі можете звертатись на рахунок читання помилок, діагностики перед покупкою, видалення ошибок. Якщо чесно, я навіть не знаю, чому я раніше в цьому питанні не розібрався, вже, можливо, комусь і допоміг. Під відео я залишу свій контакт, Telegram.
Пишіть мені туди з питання допомоги в даному <laughs> питанні. Але спочатку потрібно дізнатися, яка саме у вас мультимедіа. Я нагадаю, це зробити досить просто, натиснувши кнопку меню на 3 секунди, і можете сфотографувати прямо свою версію і скинути мені в Телеграм, і я вам там уже скажу да-да, ні-ні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, якщо воно вам було корисно. Напишіть в коментарях, чи цікавий вам такий формат відео. Я можу багато, насправді, чого цікавого розповісти і про Рено в тому випадку. До речі, коли в мене знову буде Меган 4, то я покажу, як оновлювати R-Link 2. На своєму, до речі, Мегані Bose я це все робив, це все було успішно теж. І теж очі бояться, а руки роблять. Тому напишіть, чи заходить вам такий формат. І, звісно ж, до наступного відео.